Вітаємо на каналі Дитячого будинку. Сьогодні у нас особливий день подяки нашим друзям за допомогу в придбанні продуктів для майстер-класу. Ми – дитячий будинок, який не отримує державного фінансування, але завдяки щирості та добрим серцям наші дітки мають сьогодні продукти для такого смачного майстер-класу. На сьогодні ми будемо готувати свинячі рулетики з сюрпризом. Вам цікаво, що всередині? Так, діти із захопленням розкривають секрети, сміються і насолоджуються процесом. Приєднуйтесь до нас, не пропустіть, це яскраво, мега смачно. Побачите, як маленькі кухарі перетворюють продукти на справжнє диво. Отже, сьогодні свинячі рулетики з сюрпризом, які можна подати до новогоднього столу. Готуйте разом з нами. Розкриваємо усі секрети. Свинячі рулетики з шинкою, сиром і чесником. Інгредієнти: свинина, лопатка або ошийок 4 кг, шинка 800 г, твердий сир 800 г, часник 6-8 зубчиків, яйця 8 штук, панірувальні сухарики, сіль 2-3 чайні ложечки, чорний перець, паприка, сухі трави, орегано, чебрець, олія або томлене масло для обсмажування.
Відрізай м'ясо і будеш відбивати. Так, ось скільки.
Так, плівочкою.
Ти нарізав такі гарні, гарні шматочки. Тепер оце знімаємо м'ясо і будемо відбивати плівочкою. Накривай плівочкою. Плівочка потрібна для того, щоб у нас м'ясо не розповзлося зовсім і щоб молоточок у нас, там, де ось дивися, зубчики, бачиш, щоб воно оце нам не розбило зовсім м'ясо. Плівочка трошки буде стримувати і починаєш от відбивати. Можна дужче натискати. Так, не бійся, відбивай його. Так, а тепер зупинись, будь ласка, дивися, подивися, ось як у нас відбите м'ясо. Ось воно, бачиш, яке вже тоненьке таке, бачиш? Тоненьке. Ось такі рулетики ми вже тоді зможемо завертати щось. Ти так само б'єш, не шкодуєш, але якщо ти бачиш. Так, відбилося м'ясо. Добре.
Ось, відбите м'ясо.
Так. Бачиш, яке воно прозоре, гарне таке. Так, молодчинка.
Дужче.
Так, давай на другу сторону перевертай. Плівочка для того, щоб у нас, дивіться, м'ясо оці жилки не розлізлося. Ми накриваємо плівочку і в нас оцей чистенький буде.
Дивіться, бо ви так держите.
Так.
Щось так дасте?
Давай.
Потім ми беремо спеції і вже готові пластівці. У нас ось готові є пластівці, ми тоді їх солимо, перчимо. Так, молодець.
Цим буду займатися я.
Покажи, як у тебе отрималося. Молодець. Представся, як звати тебе? Що робиш?
Я роблю отбивну.
Отбивну, так. Ти робиш отбивну для того, щоб завернути рулетик м'ясний. Він буде у нас із шинкою. І прошу, подякуй нашим спонсорам за м'ясо.
Дякую за м'ясо.
Дитячий будинок «Перлинка» сьогодні готує кухарський майстер-клас рулетики з шинкою. Знімай плівку, подивимося зараз, яке відбите м'ясо.
Так треба перевернути.
Перевертай.
Таке м'ясо дуже товсте вийшло. Ось таке в мене м'ясо вийшло.
Так, насипаємо спеції. Які в нас спеції є?
Чорний перець.
У тарілочку сипемо, сонечко. В тарілочку. Чорний перець весь висипай. Далі, що в нас там ще?
Перець.
Так, суміш класична, дякую.
А тепер паприка.
Паприку висипай. Це прованські трави. Де паприка? Ух ти, хорошо.
А, ось це паприка.
Паприка.
Давай. Половину. Половину, да?
Так. Діти, я вам половину, я вам нагадую, що перці у нас печуть. Тому, якщо на випадок, якщо попадають, перемішую, якщо попало очі, не терти після перців.
Перемішувати? Перемішувати?
Якщо на випадок попав перець, значить, що ми швиденько промили руки, очі і все. Не тримо очі. <clears throat>
Ні, це другий Стась.
Так, що робиш? Що робите?
М'ясо перемішуємо.
Розказуйте. Перемішуєте, добре. Так, дивіться, що в нас трішечки.
Ще трохи. Можна?
Ти береш, дивися, по всьому м'ясу, по всьому, отак, по всьому. Будь ласка, по всьому м'ясу. Отак, молодець.
Ще тут. Так його можна перепробувати.
Все.
Где моя? Ти ж.
Розпаковуй ковбасу.
Як хто ріже, другі розкривають ковбасу.
Так, і будеш також маленькими пластівцями нарізати.
Угу. Так, отак.
Тепер дивіться, дивись, оце ось не поріж, Антон. Розділяй, Міша, так пластівці, тоненько, щоб не порвалися. Отак на кучку, дивися, отако. Розділяйте.
Я трошки за наш.
Угу. Так, дякую.
М'ясо починає підбирати свій цвіт маринуваду. Так що вже можна скоро робити те, що ви задумали. Наше м'ясо.
Що, получився рулетик, Антон?
Да.
Да? А ну показуй, який красивенький. Ложи рядом сюди. Давай наступний закручуй.
Беремо два сир. Ложимо. Два. Тоже положимо. Третій. Ось так трошки.
Ковбаску ложимо.
А, ні. Ковбаска буде сильно велика.
Сюди так. Да? І закручуй. Дивися, давай оце закрутимо. Спочатку сюди йдеш. І отам, якщо воно менше, нічого страшного нема. Рулетик, знаєш, як круасанчик буде такий, м'ясний круасанчик. Так, добре, хорошо, молодець.
Трохи виглядає. Тепер трохи ще так як я робив.
Угу.
Погнали, все. Ну вже не склеїть, давайте клей. Нам надо клей, я сейчас склею.
Надо сир. Сир ковбаса.
Я можу нарізати.
Ні.
Отут беремо.
Можна нарізати?
Да, нарізай сир.
Можна я это?
Ні, один.
Можна.
А скільки треба ложити сиру буде?
А де ножик взяти?
Її треба розложити отак ось.
Ну я сразу беру.
Щоб було, да, отак і ще один. Давай.
Вот сюда, да?
Давай.
Я аккуратно сейчас возьму.
Понял?
Да.
І по одному кусочку цього.
Ковбасу.
Ні, Вова, три.
Отак?
Та нічого, у мене буде саме вкусно.
Бо я переживаю.
Три.
Бо то не хватить на цей. Це Віталіна Да.
Зараз
Так що це все одно убереться, те, що ти замотиш.
І дивися, заліплюємо так, стараємося заліплювати.
Я теж стараюсь. Тільки щось там менший кусок.
ковбаску.
Вони різні, того що вони нестандартні, вони ж різалися з цільного кусочка.
Порізала? Угу. Маруся, ріжеш, да? Розкладуй, умничка. Хорошо.
Мама, я хочу ю. Знаєш ти цього Віталіка?
Сьогодні готували такі рулетки. Дякую, Віталій, за такий гарний майстер-клас. Дякую.
Щиро дякую за чудовий майстер-клас.
Щиро дякую. За мною не Дуже дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
З Новим роком і дякую за такі рулети.
Ми сьогодні готували м'ясні рулетики. Ми брали відбивнушку, туди додавали м'ясо, сир, потім закручували в рулетики. У нас потім вийшло отаке усе рулетик. Ковбаска, шинка.
Так, став на стіл. Смакуй.
Вкуснятень!
Покажи, який розріз. Шинку бачимо.
Сир, м'ясо.
Так, смакуй, будь ласка. Можна гірчицю брати, огурчик.
Спасибо, гірчицю.
Смакота. Пахне спеції, пахне м'ясо, пахне сир, пахне шинка. Муа!
Дитячий будинок «Перлинка» щиро дякує за такий чудовий майстер-клас та такі смачні м'ясні рулети.
Наші свинячі рулетики з сюрпризом вийшли неймовірно смачні. Діти радіють, готування перетворилося на справжнє свято. Щиро дякуємо нашим друзям і добрим людям, які допомогли нам придбати продукти і зробили цей майстер-клас можливим. Ваша підтримка дарує дітям радість, тепло і незабутні моменти. Дякуємо, друзі, що ви з нами. А зараз ми вас попросимо: поставте жирний лайк, напишіть смачний комент. До наступних зустрічей! Всього найкращого!